Не збирай Саву, поки не подивився це відео. І так, давайте поговоримо про Саву. Всі ви подивилися обзор на Саву. Там пацани, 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 пацани жорсткі, дуже багато роблять перемог ВЛ, вони скілові, і всі говорять, яка Сава кайфова. Але саме більше, що ніхто не говорить про схеми, в якій її потрібно заігрувати. Моя історія Сави почалася з того, що я почав грати драфти, і мені випала обична Сава ікона. І я в драфті була схема 4-2-2. 4-4-2, вибачаюсь. І на ЦП вона ахіренно грала. Офігенно грала. Но! І коли я давайте без но. Коли я побачив, що вона вийде TOTY, я думаю, боже мой, скільки вона б не стоїла, я її зберу. Бо тому що в мене було про неї уявлення, ну, уявлення, я бачив, як вона грає, вона мені дуже сильно сподобалась, і я дуже її хотів. Тут вийшло сбч, такий собираю, ні слова більше. Зібрав я Саву і моє розчарування. Чому моє розчарування? 4-3-2-1 — це чисто схема під лінки. Давайте я її зібрав на заміну Модричу. Модрич трошки піднадоїв, вже Модричем відіграв 577 матчів. Як ви бачите, що в мене він забивав небагато, і паси трошки є, бо тому що він грає ЦП. Але я граю схемою, пацани, дивіться, яку я граю схемою. Я граю схемою 4-1-2-1-2 в дужечках 2. І в цій схемі є ЦАП. Хто не зрозумів, як ця схема працює, сильних іде на ЛФА і Райкард стає на його місце. Тобто, є Сава, а є Зідан. Зідан ЦАП, тобто Сава в атаку мало ходить, да, ви можете самі її підключати, але ж, блін, ця карточка не <laughs> карточка трошки не для того, щоб її самому підключати, правильно? Карточка ЦП, але, блін, в даній схемі, для даної схеми ця карточка не потрібна, вона тут лишня, як на мене. Сюди треба хороше, чіткого ЦП з відбором, бо тому що у нас є ЦАП, який допомагає нашим форвардам. Я хочу вам це довести. В всіх в обзорах, оглядах на картку ніхто про це не говорив. І коли у вас є ЦАП, то ця карточка буде лишня, бо тому що що? Бо тому що, ну блін, це Сава, вона маленька, в неї маленький рост, худа моделька, коротенькі ножки, і вона відбирає максимально слабко. В неї немає, в неї є деф 70, 85, але, блін, в неї немає плейстайлів, і ця циферка 85, вона є максимально безполезна, бо тому що мінус рост, мінус моделька і коротенькі ножки, які не встигають моментами перехватувати м'яч, і це дуже сильно замітно. Якщо чесно, це навіть більше, чим замітно, чим Модрич. От Модрич мені якось, блін, в захисті він більше сильніший, ніж вона. Не знаю, з чим це зв'язано. Да, в неї є плейстайл, цей непоганий плейстайл, забув, як називається, що коли вона утримує м'яч, коли на неї атакують її. Коротше, при пресі вона себе адекватно веде. Да, це хорошо, це краще, ніж Модрича, но Цього мало, бо тому що це вона в мене грає ЦП. Тому, пацани, хто збирає цю, хоче зібрати цю Саву, і не дай Бог, хто ще не зібрав, думайте, з якої схеми граєте. Я, звісно, я не буду перестраюватися під Саву. Якби це був би форвард, окей. Ну, заради Сави я не буду міняти схему, бо тому що це максимально тяжко, бо тому що, блін, не всі схеми підходять, до них треба знову привикати, і на цей час я не буду. Да, я буду не продовжувати грати. Ну, блін, я трошки розчарувався. Розчарувався не в карті, а розчарувався в тому, що карта не підходить під мою схему. Тому не робіть таких помилок, як я. Ще раз повторюю, давайте підведемо, як то кажуть, підсумки. Перше, перед тим як зібрати карту, дивіться, якою схемою ви граєте. Якщо ви граєте 4-2-2, 4-4-2, коротше, схему, якщо ви граєте схемою без ЦАПа, окей, якщо ви граєте в 4-3-2-1, коли у вас третій ЦП буде в атакі участвувати, типу як ЦАП, окей. Но коли ви граєте в 4-1-2-2, в дужечка 2, і у вас є ЦАП, і ви ще ставите на ЦП Саву, це габела. Це всі неповага буде, бо тому що ця карточка не розкриється. Не розкриється в вашій схемі, і ви будете плюватися, і будете говорити, як я. А нафіг я її збирав, я потратив лям фодера. Оце будете спомнити ви мої слова. Ось така інформація про Саву, тому підписуємося на каналчик, ставимо лукаси, рекомендуємо цей каналчик друзям, тому що це дуже годна інформація, яку вам більше ніхто, крім мене, не скаже. Вся інформація — це слова не тільки мої. Я дуже багато читав відгуків на Саву, і більша половина була похожа з моїми відгуками. Тобто і те, що я сказав, дуже багато людей я чув. Тому, пацани, перед тим як зібрати, і думайте. Всім дякую.